Дербі лівих українських захисників, дебют Михайла Мудрика на Стемфорд-Бридж, проблеми Манчестер Сіті та Мілану, ще звитяги Тоттенхема та Інтера, ну і також ще багато всього іншого цікавого. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Українців так, у топ-лігах стає дедалі більше, це звичайно тішить, але я відчуваю, що скоро у подкасті робитимемо окремий блок виключно для наших за кордоном. Тож, це його демо-версія, вважайте, що так. Челсі Фулхем, Мудрик, Евертон, Арсенал, Миколенко та Зінченко. Окремо ми ці матчі не розглядали, там якось дуже глибоко, проте про українців давайте все ж таки поговоримо і почнемо з Михайла. Так, ну я не розумію шквал критики на адресу Мудрика, переважно від українських телеграм-каналів, до речі. І треба просто розуміти, що Челсі сам по собі сьогодні це не команда, а це набір гравців. І треба робити з цих гравців окремо вже команду. І людина за перший тайм зустрілася із м'ячем декілька разів, там скільки, 5-6. Вона не мала можливостей себе проявити як гравець флангу. І чому Енсо Фернандес у цьому матчі сподобався? Тому що з м'ячем він зустрічався. Чому? Він його відбирав, він його пасував. Бадіашиль, та сама історія, захисник постійно стикається з м'ячем у матчах. І що, вийшов Мадуеке? Чи зіграв Ноні свій тайм краще за Мудрика? Ну, <laughs> якщо один вдалий дриблінг вам на це вказує, то окей, я сперечатися в тому не буду. І, коротше, у нас все як завжди. Зробили висновки, накинули лайна на вентилятор, щоб там зібрати побільше лайків, вогоньків якихось, так і пішли спати. Все. Ось. Ну, у перерві так, Поттер вирішив замінити Михайла. І важливо, що сам Грем він поки що постійно повторює на прес-конференціях про необхідність плавно нарощувати темп для українського вінгера. Тож я не вважаю, що Мудрик провалився, він не вибухав, так, він не ризикував, як це було на Енфілді, але він не стояв на місці, він не чекав м'яча у ноги, він відкривався, він збігав під передачі і, щоправда, так, сьогоднішньому вкрай статичному Челсі від цього просто все одно. І до того склалося що враження ще, що і Кукурелья слабко допомагав Мудрику на фланзі, Марк, ну так, регулярно перестраховувався, шукав прості рішення. І ще я особливо тут не згадую, не акцентую увагу на тому, що Мудрик на цей матч вийшов тільки після застуди, як я взагалі зрозумів, він ще був, мабуть, застуджений на цей матч. Тобто це також визиває лише похвалу та респект більше для Михайла. Із Миколенком та Зінченком в АПЛ ми знайомі набагато краще. Миколенко у четвірці захисників, Отут у команді Шона Дайча виглядав непогано, свою роботу виконував він гарно у цьому матчі. І до того ж у Дайча класні маневри, які захисникам фланговим лише допомагають. А проти Сака та Мартінеллі фланги здвоювалися при захисті у Евертона, і Миколенкові та Колману пускалися допомагати їх вінгерам. Зінченко теж абсолютно на своєму рівні, і проблема більше в тому, що Арсенал у цьому матчі не біг, особливо після того, як пропустив. І, ну так, до голу каноніри наче все контролювали, але якось пасивно, вони навіть могли пропустити. Мені більше цікаво подивитися найближчі матчі Арсеналу, щоб зробити вже висновок, ну, чи це вони вже зупинилися остаточно, чи просто був якийсь локальний збій. Далі ми перейдемо до центрального поєдинку туру в АПЛ. Тоттенхем приймав Манчестер Сіті. У це важко повірити, але містяни в суху програли усі 5 матчів проти шпор на Тоттенхем Хотспур Стедіум. І цього разу програли вони цілком справедливо. А поки на поле не вийшов геній Кевін Де Брюйне, якого Пеп чомусь залишив на лаві для запасних, гра у цілому йшла чисто за сценарієм шпор. Так, Сон все ще не в формі, Перішич теж, але всі інші в порядку цілком. І Конте повинен був зробити висновки, він їх зробив. Тоттенхем виглядав організованіше і все ж таки зміг допомогти Арсеналу. Він, будемо вважати, нівелював поразку канонірів у матчі з Евертоном, тому <laughs> дуже цікаво буде подивитися далі на цю чемпіонську гонку за трофеєм. А щодо голу, який пропустив Манчестер Сіті, розумієте, якби це було вперше. От нещодавно у матчі між цими командами Бентанкур зіграв як Гейберг, один в один. Ну, якийсь тут робити відкровення, їх шукати також дуже складно. Ну ще ми вітаємо лондонський ураган. Харрі Кейн забив 267-й гол за Тоттенхем. Тепер він найкращий бомбардир в історії клубу, і він обійшов на гол Джиммі Грівза. Рекорд, до речі, тримався більше ніж півстоліття, 53 роки. Також Кейн забив 200-й гол в АПЛ і більше тільки у Руні 206 і у Ширера, у легенди Ньюкасла 260. Зрозуміло, що Вейн посунеться вже дуже скоро. От, <laughs> за Аланом треба ще буде бігти сезони зо три. Проте я думаю, що у Харрі вийде. Ну і дуже-дуже швидко про новину, яка розірвала футбольний інфопростір. Після 4 років розслідування АПЛ офіційно звинуватила Манчестер Сіті у більш ніж 100 випадках порушень фінансових правил із сезону 09-10 по 17-18 це виходить. І АПЛ, на відміну від УЄФА, отримала доступ до документів Сіті, і в АПЛ при цьому нема строку давності за покарання. Тобто підсумкове рішення, якщо там Сіті буде все ж таки покараний, його не можна буде до всього цього оскаржити в Судді, який лозанський, так, за правилами АПЛ це. І, схоже, <laughs> цього разу все дуже серйозно. Мені просто цікаво, чи буде це просто косплей на Юве, а зняття очок, чи <laughs> до зустрічі у Лізі Б. Ой, вибачте, у Чемпіоншипі. Мені сподобалася реакція Сіті, вона така навіть філософська. Клуб здивований висуванням цих звинувачень щодо можливих порушень правил АПЛ, особливо з огляду на велику кількість детальних матеріалів, які були надані АПЛ. І клуб вітає розгляд цього питання незалежною комісією, щоб неупереджено розглянути масив неспростовних доказів на підтримку своєї позиції. Тому ми з нетерпінням очікуємо, додають містяни, що це питання буде вирішено раз і назавжди. Ну що ж, подивимося, скільки грошей у шейха, <clears throat> чи вийде у них це.
Поєдинок між Тоттенхемом та Манчестер Сіті, і мені було цікаво все ж таки побачити, що Тоттенхем зможе запропонувати Манчестер Сіті в цьому поєдинку. Тому що ми бачили не так давно, як вони грали, як Тоттенхем перший тайм зміг виграти, але в другому таймі був повний колапс, тому що команда не розуміла, що робити і як робити для того, щоб не пропустити. Що можна відразу сказати? Тоттенхем, які там Конте, вони зробили висновки, команда грала трішечки інакше. І що найголовніше, про що хотілося поговорити, це гол. Гол, який, ну, є настільки банальним для команд Гвардіоли, тому що завжди є проблема, коли грає через кіпера. Тому що кіпер не збирається вибивати. Або якщо він і буде вибивати м'яч, це буде тільки коли він бачить, ну, реально відкритого форварда, або вже прям немає варіантів. Не співпало так, щоб він не побачив варіантів і форвард побіг. Він не побачив такого, і він віддав в центр. В центрі був Хьойберг, який перехопив, який зіграв на випередження, віддав на Кейна, Кейн забив. Ну це реально настільки банально, і завжди це виходить у Тоттенхема робити. Завжди. І у команд Конте. І взагалі, якщо ви хочете гарно грати проти команд Гвардіола або команд, які ставлять за мету найголовнішу грати з великим відсотком володіння м'ячем та там просто не губити м'яч, то вам потрібно завжди пресингувати опорника або півзахист. Це вже залежить від того, яка ситуація. І все, у вас не буде проблем. Ну, особливо на початку там матчі. Просто гравці не очікують, що проти них будуть так грати. І коли це відбувається, все, далі вже нічого не зробиш. Кейн забив 1-0, і команда, ну, і Тоттенхем, він сів, Тоттенхем сів, Тоттенхем розпочав просто захищатись. Це я не скажу, що дуже гарно в них виходило, тому що моменти були у Манчестер Сіті, їх було мало, але вони були, і, ну, такі Найпекельніший момент – це коли Марез пробивав, влучив в поперечину, і мені здавалося, що все ж таки Сіті може забити, тому що, ну, моменти є, а особливо ще коли бачиш, що фланги працюють, то тут, ну, дуже велика вирогідність цього. Тим паче, що Тоттенхем грає дуже низько. Але потім у другому таймі вже все стало якось на свої місця, тому що Тоттенхем розпочав захищатися дуже низько, розпочав вибігати в контратаки, контратаки почали виходити, півзахист Манчестер Сіті втомився, плюс до всього цього Гвардіола, як завжди, почав щось видумувати, когось міняти, там грати взагалі не зрозуміло в яку схему, тому що я так розумію, що спочатку було щось на типу там 4-4-2, потім команда перебудувалася так, щоб грати 4-2-3-1, там ще хтось йшов з захисників в атаку. Ну, тобто, взагалі було незрозуміло, що робить Манчестер Сіті, тому що не було видно, ну, хоч якогось плану. Ну, взагалі, це те, що любить робити Гвардіола там на матчах Ліги Чемпіонів, коли він там не дуже розуміє, що далі буде, і тому він щось вигадує. Ось якось так. А Тоттенхем спрацював непогано. Я лише відмічу таке, що все ж таки Тоттенхем і так отримав там червону картку, але все ж таки, мені здається, можна було і раніше показати червону картку, тому що, ну, Хьойберг міг, мені здається, покалічити мінімум двох людей з Манчестер Сіті і так, щоб вони вже ніколи не грали. Тому що оці підкати, коли, ну, на повній швидкості ти просто пригаєш в ноги, так не ззаду, але збоку, два рази, ну це взагалі для мене нонсенс. Я вважаю, що за таке слід видаляти гравця, щоб він такого не робив. Мені взагалі здається, що в першому таймі Конте дав настанову, щоб крайні захисники і центр поля фалив дуже грубо. Ну, для чого? Для того, щоб гравці Манчестер Сіті, коли вони залишаються один в один, вони боялися йти. Це працює, це, ну, в молодіжному футболі це працює взагалі завжди, тому що якщо бачать дуже технічного гравця, проти нього починають фолити, і фолити так, що йому боляче. І коли він там 2-3 рази сходить і зрозуміє, що йому майже ноги зламали, то він там на четвертий раз може не піти. І ось мені здається, це було щось на кшталт цього. Команда намагалася просто фолити, просто робити боляче супротивнику для того, щоб вони боялися протистояння один в один та й взагалі не намагалися грати не через пас. А коли команда грає лише через пас, то нічого не вийде, тому що потрібно створювати ситуації там один в один, один в два, коли гравець може розвернутися, пройти, віддати вже далі передачу, і тоді буде вже сенс. А так, ми побачили, що було. Вони заслугували виграти у Манчестер Сіті, тому що вони більш правильно підійшли до цього поєдинку і зробили висновки. А Манчестер Сіті, він Ну, мені здається, все ж таки, вони в цьому сезоні взагалі не дуже розраховують там взяти АПЛ, тому що мотивація в цьому сезоні саме на Лігу чемпіонів. Ну, вона просто максимальна на Лігу чемпіонів, про це казав вже і Гвардіола, ну і це видно. Тобто, якщо б по інерції б команда виграла АПЛ, то, ну, дійсно, Гвардіола не був би проти. Але якщо є вже конкуренція, і вона посилюється і посилюється, Гвардіола розуміє, що він вже стільки АПЛ виграв, що це не є головнішим. Йому найголовніше виграти Лігу чемпіонів і нічого не придумувати.
Інтер грав на тижні два поєдинки, спочатку з Аталантою, потім з Міланом у дербі. Ну що ж, прекрасний Матео Дарміан, прекрасний Інтер взагалі у цілому. Дарміан, який був у команді під Хакімі, отримував шанси, і тепер був під Дюмфрісом і посадив Дензела на лаву для запасних, і тепер він практично незамінним для цієї команди. Якщо він не грає на фланзі, то він грає у центрі захисту у Сімоне Інзагі. Він терпить, він отримує свої шанси, і терпіння, можна сказати, що воно винагороджується. Цей Інтер взагалі він зітканий з майстерністю, він зітканий зі старання, і поки що він виглядає доволі потужно. Барелла, Мхітарян, Чалханоглу. Одночасно, коли ці люди виходять у півзахисті у центрі поля, це взагалі як? В АПЛ у топ-команд деяких немає такого підбору футболістів у центрі поля. І, ну, Ніколо – це взагалі мій краш, тому що він буквально усюди на полі і він усюди абсолютно дуже корисний. А також можна порадіти за Лаутаро, який нагадує справжнього Лаутаро Мартінеса. У нього в цьому році вже 7 голів, уявляєте? Він Мілану забив переможний. Жодного порівняння з тим, що ми побачили на Мундіалі у Катарі. І він таким чином що? Забув про травму і пре вперед вже по повній програмі. Ну а так, що ще сказати про Інтер? Відмінний пресинг, типово пізні заміни від Інзагі. У випадку з Міланом це не завадило, у Нерадзурі була повна ініціатива, тому ось так. Тому справедливі перемоги поспіль ідуть у Інтера, у міланського, і все, мені здається, доволі у порядку. До речі, хотів я поговорити ще про такого хлопця на прізвище Лукаку та на ім'я Ромелу. Людина у старт не проходить. Чому? Тому що є Джеко, і він нормально справляється. Там кажуть, що Ромелу не хоче повертатися до Челсі. Ну, Челсі теж навряд чи хоче, щоб він повертався у Лондон. У мене є класна ініціатива. Давайте його заберемо в УПЛ, у будь-який клуб. Чи не треба? Не 6-0 для Мілану, як очікували, 1-0, але це новий відлік. Може далі буде 2-0, 3-0, 4-0. Коротше кажучи, Піолі вийшов чомусь зі схемою з трьома захисниками, але він хотів типу зробити ставку на захисний футбол, на оборонний, на автобус, але ж Мілан не грав за цим модулем вже скільки? Вже більше 5 років. Мілан вийшов без Леао з перших хвилин, на що треба було сподіватися в атаці. Люди плуталися, люди не розуміли, що робити, вони залишали Інтеру купу вільних зон. І, Інтер би їх і без Мілану би знайшов. Так ні, Мілан був готовий все робити за суперника. У другому таймі так, вони там перебудувалися, вийшов нарешті Рафа Леау, але чи сильно це допомогло? Не сильно. Тож, що, Піолі можуть звільнити? Можуть. Якщо далі нічого не зміниться, можуть абсолютно поперти запросто. Але чи зміниться щось без Стефано прямо зараз і з іншим тренером, <laughs> якщо не буде нових футболістів? Причому цей сезон я навіть не беру, наступний сезон я сумніваюся. Ну а ми йдемо далі, там Ювентус ще виходить у півфінал Кубка, якраз на нього там Інтер і чекатиме.
Далі будемо говорити про матч між Ювентусом та Лаціо, це Кубок Італії. І тут ми поговоримо, в принципі, напевно, як про Ювентус, так і про Лаціо, але більш про Ювентус, тому що у Ювентуса зараз більші проблеми. Я розпочну не з матчу, а в принципі з Ювентуса, тобто ми всі знаємо, який зараз є скандал у Ювентуса, з них вже зняли 15 очок, а в них не все дуже добре зараз в керівництві, і взагалі не зрозуміло, де Ювентус буде грати наступний сезон, в серії А або в серії Б. Тому що звинувачення ще висунуті, справа ще не закрита, і тому, мені здається, все ж таки слід це все зазначати, тому що для того всього, що зараз відбувається в клубі, Ювентус грає непогано. Так, ми повинні розуміти, що команда ще досі при Алегрі, якого слід було звільнити ще влітку. Команда намагається грати, намагається перемагати. У команди була непогана серія саме у серії А. Тобто, ну, в принципі, все йде не так погано, як могло б бути. Але все ж таки цей чинник, а саме цей скандал, він, мені здається, дуже вражає команду, дуже сильно. І ми всі пам'ятаємо, що було з Челсі, коли був продаж клубу. Тобто команда взагалі не грала нормально, було дуже багато питань, що, коли, як буде відбуватися далі там і трансфери, і продовження контрактів, і гравці, які можуть піти, які можуть залишитись, і так далі. А тут у клуба ще більші такі проблеми, тому що клуб навіть не розуміє, де він буде грати. Кубок – це, напевно, зараз найголовніше, тому що якщо Ювентус виграє кубок, то сезон не такий вже й поганий. У Лізі чемпіонів Ювентусу нічого не світить, мені здається. У чемпіонаті Італії взагалі не зрозуміло, де вони будуть і скільки очок ще знімуть. І тому кубок – це непоганий шанс, в принципі, реабілітуватися перед вболівальниками та й взагалі для гравців грати та перемагати, тому що трофеї все ж таки це найголовніше, що є в футболі, і Гравці від цього кайфують, гравці отримують задоволення, коли вони не просто так рік тренувалися. Ювентус провів непоганий поєдинок. Більш того, я ще б зазначив, що це, напевно, більше погана така риса Лаціо і взагалі так, як вони грали цей матч, але Ювентус зміг втягнути в свій футбол Лаціо. Лаціо не грав так, як вони грають, майже там 90% своїх ігор. Тобто домінування, трикутничку, нічого взагалі не було, тому що Ювентус втягнув їх в гру, просто бий м'яч вперед, а там щось може і вийде. І все. І так гра була, в принципі, 90 хвилин, тому що кожна команда створювала моменти не тому, що там було якось класно все розіграно, а тому, що або хтось пробивав здалеку, або якась була передача з зони захисту кудись вперед, і там вже щось намагалися зробити нападники. Якщо взагалі виділяти когось із гравців, то мені дуже сподобався Костіч в Ювентусі, реально непогано і володів ініціативою, і створював моменти для партнерів, і асистував. Це, напевно, одне з найкращих підписань, яке було в Ювентусі, за останні пару років точно. Мені він і ще в Німеччині подобався, але зараз прям кожен матч, і це прям дуже круто. І що ще хотілося б сказати, це те, що ось Лаціо вже при Сарі грає півтора року, і здавалося, що все ж таки вже все повинно працювати. Але в Лаціо є дуже велика проблема, це те, що гравці не оновлюються, склад не оновлюється, немає лави, і у Лаціо є проблеми, у Сарі є проблеми з тим, щоб домінувати все ж таки майже в кожному матчі.
Коротше, офіційно признаюся, настав час, Барселона у цьому подкасті – це клікбейт. Ха-ха-ха. Не планували ми нічого говорити про каталонців, тому що кризова Севілья, вона зараз ні о чому, але 3-0, до того ж ще Реал програв свій матч. До речі, там Лунін грав через травму Куртуа, але в голі він не винен. Якщо ви не дивилися цей матч, то можете подивитися огляд. Ось. Тож тепер у Барси плюс 8, я до чого веду, у чемпіонаті над Реалом. І мені Хаві сподобався до матчу. Він сказав, що Барселона не є фаворитом на перемогу в Ла Лізі. А в мене питання, хто тоді фаворит? Барселона у цій кампанії – це 42 забитих м'ячі, 7 пропущених, 15 сухих матчів. Я з нетерпінням чекаю на Ель Класіко, щоб вже визначитися з тим, хто, схоже, виграє прем'єру у цьому сезоні. Ну, а взагалі цей сезон несеться, несеться разом із ним українська діаспора. Циганков дебютував, Забарний у Борнмут перейшов, а Маліновський забив перший гол за Марсель. І про все, що ми не розповіли тут, у цьому подкасті, читайте на сайті UA-Футбол, тому що, на жаль, хронометраж не резиновий у нас. А я, до речі, коментуватиму у середу Марсель ПСЖ, я сподіваюся, що там вийде і Маліновський, і Мессі.
Тож залітайте в коменти, ми там можемо поговорити, все проаналізувати. Ну а зараз ми, схоже, підемо на паузу. Наскільки я подивився, там матчі наступного тижня топові взагалі якісь відсутні. Вже будемо чекати на Лігу Чемпіонів і дивитися, що там головний клубний європейський турнір. Виходить, що відпочинемо від футболу, ви від нас, ну от, на тому і вирішили. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо тільки там десь поруч побачите серденько або палець догори, то можете сміливо їх протискати. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та економте світло.
До нових зустрічей!